Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні у нас на огляді Yamaha Jog SA55 в такому чудовому чорному кольорі. Без царапин, без пошкоджень по пластику, скутер в ідеальному стані. На скутері парна нова гума. Ціленькі пильнички, сухенька вилочка. В оригінальному окрасі колеса чорненькі, які з заводу. Так ось виглядає задня частина без корозії. Все в чудовому стані. Оригінальне сидіння так, скутер так 16-го року випуску з таким ось пробігом. Заводиться, працює ідеально. По варіаторній системі все в дуже чудовому стані. Кому потрібне відео можна підкріпити, фото. Так. Ближнє дальне світло працює. Поворотничок один. Поворотничок інший. Звукливий сигнал, все у нас працює. Гарно скутер їде. до речі, Ямахів са 55 йде іде вже інша система приску палива, він йде ще економічніший за 36 модель і можна сказати, що він даже різвіше їде. Не знаю чому так, але якось так. Так що, друзі, кого зацікавив такий красунчик, дзвоніть, пишіть завжди з вами на зв'язку. Всім вдалих покупок гарного дня